Вже тридцять років сім'я Ходаріних займається розведенням корів. У дві тисячі сімнадцятому році вони відкрили сімейну ферму за канадським проєктом, розповідає співвласниця Любов Ходаріна.
На цій фермі на сьогоднішній день ми утримуємо двадцять п'ять голів загального стада. Із цього загального стада це вісімнадцять дійних корів, п'ять телиць і три новороджених телятки.
Щоб контролювати розвиток господарства, необхідна ідентифікація, яка має свої переваги, говорить жінка.
То, що ми можемо контролювати своє стадо, і то, що ми можемо співпрацювати із закордонними організаціями і державними службами. Для того, щоб перевірити аналіз крові на лейкоз, коли до нас приїжджають ветлікарі, вони безпосередньо йдуть і записують не кличку корови, а саме номер, який вказує на дану коровку.
Ідентифікація відбувається у три етапи – звернення людини, кріплення вушних бирок та заповнення реєстраційних карток, оплата і внесення тварин у базу, розповідає заступниця керівника Миколаївської філії державного підприємства Агентства з ідентифікації та реєстрації тварин Олена Бабенко.
Власник звертається до філії, філія йому надає реєстраційну карточку, власник її заповнює, завіряє печаткою і підписом власника, ну, свого господарства. Далі направляє до ветеринарної установи ветмедицини, де заповнюються дані про ветустанову, і відповідно ветустанова теж завірює печаткою і підписом своєї установи. Далі відбувається сама реєстрація цього господарства.
Ідентифікація тварин допомагає контролювати їх кількість, відстежувати історію щеплень та сприяє відповідальному ставленню до утримання тварин, говорить керівник Миколаївської обласної державної лікарні ветеринарної медицини Олександр Кулішов.
Ідентифікація і реєстрація тварин взагалі потрібна як функція, це облік поголів'я, а для лікарні ветмедицини це і, перш за все, ліквідація захворювань, переміщення тварин, якщо переходиш було з ідентифікаційними номерами, і в очагах, якщо вже є неблагополучні пункти, це нам дозволяє здійснювати контроль, щоб не було безконтрольного переміщення. Це перше, що дає змогу людині реалізувати молоко, да, на, або на продовольчих ринках, або на молокоприймальні пункти для подальшої переробки, так само і м'ясо.
Станом на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаївській області ідентифіковано понад п'ятдесят вісім тисяч сільськогосподарських тварин, із них понад сорок одна тисяча – велика рогата худоба. Також зареєстровано понад дванадцять тисяч овець, три тисячі сімсот свиней, майже одна тисяча двісті кіз та двісті сорок дев'ять коней. Богдана Будулуца, Софія Сімонова, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.